Я гордий за Дніпропетровськ. Львів завжди має місію, знаєте, бути містом, яке навіть рабів здатне створити народом. Але Дніпропетровськ нас дуже позитивно вразив великою самоорганізацією, яку ми побачили в цьому році, коли люди об'єдналися, не чекали жодних команд і просто взяли владу в свої руки. І сьогодні ви тримаєте оборону. Сьогодні я познайомився з Березою. Мені приємно, що також у вашому батальйоні є львівський взвод. Сьогодні взагалі Львів, Дніпропетровськ – це є вісь. Це є вісь України, це є хребет. І оцей хребет є дуже сильний. Почали ми наш візит з Южмашу, де ми побачили велич України. Це є космічна техніка, яка сьогодні піднімає економіку і Америки, і Бразилії, і тої ж самої Росії. Також там є комунальна лінія. І ми сьогодні вели перемовини з керівництвом Южмашу спільно з нашим підприємством «Електрон», яке випускає також комунальну лінійку і низькопідлогові трамваї, тролейбуси, електробуси, що дуже важливо, тому що ми хочемо, щоб Львів в перспективі переходив повністю на електротранспорт, який екологічно чистий. Також ми сьогодні в Гірничому університеті підписали угоду з нашою Львівською політехнікою, тому що це два великі технічні університети Львова і Дніпропетровська, і вони повинні ще тісніше, ще краще працювати, тому що нам важливо, щоб ми мали хороших фахівців. І це важливо для технічних галузей. От біля вас є два великі міста, це є Донецьк і Луганськ, де сьогодні є біда, де сьогодні є терористи. От хто в тих містах сьогодні з влади лишився? Там є адміністрації, там є силовики, там нікого немає. Там лишилися одні мерії, де в кожному місті сидить мер, сидять чиновники, які забезпечують життєдіяльність міста, які, до речі, мають більш-менш довіру серед людей. Це відповідь на питання, чи треба нам робити децентралізацію в середині лютого, коли ми мали ніч гніву, коли молоді люди, які були, знаєте, ну, збентежені тими вбивствами, які були в Києві на Майдані, пройшлися ходою по наших райвідділах, по міліції, прокуратура, СБУ. Чим це закінчило? Всі силовики втікли. Фактично місто 2 тижні повністю оперувало безпекою, міська влада. Патрулювання міста, громадські організації, підприємства. Так само цікаво, що за ці 2 тижні рівень злочинності впав у 2 рази. Так питання, потрібна муніципальна міліція чи не потрібна? Ви знаєте, ми маємо з вами славну історію.
У нас було магдебурзьке право, у вас вільні степи, козаки. І оця історія, її не можна бетоном закрити, вона завжди виходить наверх. І оця революція гідності, знаєте, це як такий буревій, який позносив це все, що було штучно накладене, і воно вийшло наверх. І сьогодні я гордий спілкуватися з дніпропетровцями, тому що це патріотичні люди, патріотичне місто. Слава Україні! Дякую!